Вибухова знахідка. На території заводу «Червона зірка» знайшли дві міни часів Другої світової війни. Про виявлення небезпечного предмету рятувальникам повідомили працівники заводу. Територію ретельно обстежили сапери аварійно-рятувального загону служби надзвичайних ситуацій. У результаті знайшли дві 50-міліметрові мінометні міни часів Другої світової війни. Боєприпаси рятувальники завантажили в автомобіль, вивезли на полігон та підірвали на спецмайданчику. Всього від початку року рятувальники знешкодили 257 вибухових пристроїв часів війни.
Боєприпаси Великої Вітчизняної війни представляють собою небезпеку саме наперед в тому, що вони вже пролежали в землі більше 70 років. Матеріали корпусу вибухників зазнали корозії і в будь-який момент можуть спрацювати. Тому ні в якому разі, якщо ви виявили даний боєприпас, вам не треба його власноруч трогати, треба обов'язково позвонити по номерам 101 102, приїдуть фахівці і вивезуть даний боєприпас для знешкодження.